Один з дописувачів написав: «Я вважаю, що В Л К є медичним дослідом, який проводиться силою над людьми. Яке це може мати наслідки? У відповідності до Конституції, жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. В моїй практиці був випадок, коли слідчий поліції намагався направити людину на поліграф. Громадянин заявив, що вважає процедури із застосуванням поліграфу медичним дослідом, на який він не дає згоди. Питання із застосуванням поліграфу в кримінальному провадженні більше не підіймалося. А тепер, чи є В Л К медичним дослідом? Цікаве питання. Судова практика відповіді на це питання ще не дала. Якщо вважаєте В Л К медичним дослідом, на який ви надаєте згоди, спробуйте заявити про це з посиланням на згадану норму Конституції. Напишіть про результати, які ми обов'язково висвітлимо на каналі Дзвінок адвокату. А що думають мої глядачі? Чи є В Л К медичним дослідом над людиною? Напишіть в коментарях. Потребуєте юридичної допомоги? Мій телефон в шапці профілю.